В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Албанська казка «Лисиця та куріпка». Побачила лисиця, що на галявині біля урвища квоче пістрява куріпка, зупинилася й каже: «Ох, куріпочка, яка ж ти гарненька, який пишний хвостик, а яке пір'ячко, а як ти співаєш!» Куріпка почала квокати голосніше. «Але знаєш, — сказала їй лисиця, — якби ти співала із заплющеними очима, ти б виглядала ще гарнішою. Спробуй, будь ласка, заспівати із заплющеними очима». Куріпка слухняно заплющила очі і заклокотала ще голосніше. А лисиця тихенько підкралася до неї і схопила за хвіст. Куріпка скрикнула, розплющила очі, але вже було пізно. Тоді куріпка подумала і сказала: «Ти дуже хитро мене обдурила, але я гадаю, що ти не дуже чемна. Закладаюся, ти ніколи не кажеш своїм лисенятам смачного, коли приносиш їм на вечерю птаха, такого, як я. Напевно, ти й слова такого не знаєш». Та замовкни вже, не витримала лисиця, торочить смачного, смачного, смачного і незадоволено замахала хвостом. А куріпка вирвалася з пащі та й слід їй прохолов. «Гей, де ти?» – закричала розгублена лисиця. «А я від тебе втекла», – почувся тоненький голосок у колючих хащах над урвищем. На добраніч, малята, солодких снів!